Ну, я доповню, можливо, деяке те несказане саме як свідок і учасник інаугурації Дональда Трампа в 2017 році. Те, що, можливо, не було видно ззовні, а більше зсередини. По-перше, ну, це те, що ви і знаєте, цифри коштів, зібраних інаугураційним комітетом, зараз в рази більше попереднього, а тоді це був рекорд за всю історію США. Тобто, так що тут не тільки можна зараз придбати, як ви казали, цей синій пледик, то він у них переходить, по-моєму, міняються демократи, республіканці, а набор один і той же, той же пледик. <laughs> Ну, тобто, ну, це приємно, тому що це не тільки, я думаю, з-за погоди було, ну, а просто такий набор, який для пам'яті залишається. Так от, я думаю, $50 легко купуйте, будь ласка, на сайті, це якраз без проблем. І запанки, і чашки, все, що хочете. Тобто інавгурація стає ще певним бізнесом. <laughs> Я так бачу, що внески величезні, по мільйону там черга вибудувалась зібрати кошти. До речі, в тому числі критиків Трампа. На відміну від того періоду, коли критики були Дональда Трампа, і вони, якщо політики об'явили бойкот, пам'ятаєте, там було більше 50 конгресменів, конгресвумен. Зараз цей список є. Там є дуже відомі люди, як Ненсі Пелосі, наприклад. Ну, це короткий список, невеликий. Ну, і ще з відомих осіб не буде, я думаю, ну, по тому, що сказано, Обами, дружини Барака Обами. І вона, ну, думаю, свідомо це робить. Думаю, розкаже ще з яких причин. Стосовно таких нюансів підготовки, то запрошення, як на мене, поставили, от сам підхід Дональда Трампа, поставили багато країн в незручну ситуацію. Чому? Тому що коли в 2017 році також були голоси в інаугураційному комітеті зробити такого роду запрошення, то після дискусій, після того, що бачили, як це буде складно з точки зору забезпечення охорони багатьох делегацій, тобто треба рівне ставлення показати, а це правильно з точки зору таких подій, рівне ставлення до країн. Кожна країна суверенна, кожна країна має значення навіть для США. І тут Були такі голоси. І не пішли на це, залишили тільки посли. Тому мені, наприклад, я не знаю, що було в попередній період, ну, в мене не було як посла там, з 15 по 19 проблем з точки зору тиску запрошень. У мене була інша проблема. У нас стільки кинулось бізнесменів і хто завгодно купувати за величезні гроші квитки, столики, там, що завгодно, бали. Це не, <laughs> я їм пояснював тільки публічно через ЗМІ те, що я зразу сказав президенту України, що от ставилось питання, чи може представляти інша людина, керівник замість посла. Визначили ні. І це буде, я доповів, що це буде дотримано до всіх країн. Президент України сказав, окей, я зрозумів, і міністр, і все. Ніякого тиску, ніяких запрошень зробіть. А от те, що всі там створювали проблеми такого плану, бо заявляли, що я запрошений на інавгурацію президента США. Да? Зараз, до речі, подивіться, зараз у нас якось спокійно. Слава Богу, нема таких заяв.
Не запросили, то всі.
Да, нема таких заяв якихось, ну, знаєте, ну, прокоментую заяву стосовно приїзду президента України. Відверто скажу, вона з боку Дональда Трампа, вона прозвучала дивно. Тобто президент України на сьогодні, ну, дійсно, якщо для таких заходів взяти традиційно, Україна має бути представлена, це очевидно. І, можливо, не на рівні посла, можна вище. І було б доречно використати цю можливість для розмови, для контакту, так як планується зробити президенту США з четвіркою Квад. Це Австралія, Південна Корея, Індія, да, я четверту думаю, хто четвертий, Японія, да. Індія, Японія, тобто міністр закордонних справ, там буде розмова предметна. І крім другої особи, формально другої в Китайській Народній Республіці, що, до речі, також жест. Китайці ніколи не реагували так дуже швидко на такі запрошення, що от раз і швидко приїхали. Вони готуються ці заздалегідь дуже довго. І церемоніально, я думаю, це нормально. Друга особа Китаю – це дуже високе представництво. Це жест. До речі, в умовах, коли не запрошували Путіна, представництво Китаю – це можливість також прямого контакту. Ви знаєте, вже була телефонна розмова між Сі Цзіньпінем і Дональдом Трампом. Ну, а тут офіційний вже рівень. Так що в цих умовах, ну, було б правильно не казати, якщо буде президент України десь у нас, в наших краях, то заходьте. Ну, воно так, відверто кажучи, не робиться. Чому? З однієї причини. Поїздка президента – це захід, який має охоронятися відповідно до наших І навіть угод. Тобто це заходи безпеки. Делегація, заходи безпеки, посадка літака, дуже багато речей, які неможливо просто так, без попередньої підготовки, без маршрутів прольоту, неможливо просто прилетіти і все. Це підхід неправильний, тому ясно, що ніхто не став робити поспішних кроків там і якби відповідати якимось там нетрадиційним способом. І я думаю, що це правильно. Єдине, що мене тут насторожує, ну, такий підхід, тому що все ж таки Україна має бути представлена. Але ми бачимо зараз кількість людей і те, що Олег казав, там такі, не представляють владу взагалі люди. Тобто вони політики просто близькі ідеологічно, да.
Ідеологічно близькі до них і симпатичні йому.
І тут міняє. Це от те, що запрошується ідеологічна близькість людей і комфортність, це трохи змінює ситуацію. Тобто це робить цю інаугурацію таким більш приватним, більш приватного характеру. До речі, американці, Дональд Трамп, можливо, таким чином трохи її модифікують з традиції, тому що все-таки останніми десятиліттями вона стала заходом, де Америка використовує дипломатичні механізми, показує свою роль в світі. А зараз це стало трошки буде по-іншому сприйматись, тому що більше покладаються на думку, інтереси самого президента. Внутрішнє враження таке, що Дональд Трамп буде відрізнятися зараз від самого ж себе зразка 17-го року. По-перше, він не забув, хто привів до такої ситуації, що вперше в історії США людина, яка отримала вирок, да, кримінальний вирок, по суті, не адміністративний, стала президентом. І це залишилось. Ви ж розумієте, це для нього і події 6 січня, це те, що він буде займатися, дуже, дуже серйозно займатися цими питаннями. І тут буде багато конфліктів внутрішніх. Друге, це дуже серйозне ставлення до міграційних питань і те, що він тільки там кілька сотень кілометрів стіни з Мексикою побудував, а зараз захоче це закінчити, це буде велика програма депортації нелегалів. Ну і опитування показують, що навіть частина населення США навіть підтримує депортацію, чи там
65%.
80%, 90% республіканців і 65% демократів підтримують
На загал. На загал 65%.
90% республіканців і на загал, як каже Олег Владиславович. Ну, неважливо. Важливо, що більшість, велика більшість американців підтримують депортацію нелегалів. Стосовно легально перебуваючих людей на території США, там розійшлись позиції менше, до 20%, але все рівно це свідчить про настрої. Так от, це буде блок великий і кадрові призначення. Кадрові призначення, які ми вже бачимо.
Плюс перші заяви. Призначення, заяви, відповіді в комітетах, заяви самого Дональда Трампа, тих, хто буде займатися війною Росії проти України. Я хотів би зараз вам задати питання стосовно цього блоку. Яка картинка зараз складається стосовно, ну, в першу чергу, ми тут говоримо не про Китай, США, не про весь світ, навіть не про заяви по Панамі, Канаді чи там Гренландії, а саме до російсько-української війни. Весь блок всього почутого і перші кадрові, і всі інші питання. Про що, з вашої точки зору, свідчать стосовно пріоритетності російсько-української війни і механізмів задіяння Сполучених Штатів? Почну з того, що я погоджуюсь абсолютно з тим, що є ризик дуже багато. Про це говорилось. Період, який ми раніше спостерігали, і от ми ще зараз завершується він не до видачі Україні майже 4 мільярдів доларів коштів, які проголосував парламент. Це не просто так, от знаєте, хочете, не хочете, це політичне рішення віддати Україні на оборону зараз 4 мільярди і не використати ці кошти. Я вважаю, це помилка американської влади.
Це дуже схоже на Україну.
Помилка зараз Джозефа Байдена була серйозна. Але при тому маємо сказати, що величезні досягнення Джозефа Байдена в формуванні коаліції підтримки України на чолі з США, Рамштайн, і маємо подякувати міністрам оборони, головнокомандуючому. Рамштайн величезну роль зіграв в консолідації воєнно-технічної допомоги України, структуризації. І зараз, ви знаєте, це переводиться в іншу площину. У нас призначений вчора указом президента бригадний генерал, який буде представляти Україну в Вісбадені, де буде вже по-іншому схема. А от і Рамштайн, і коаліція, і все-таки величезна політична підтримка, і ізоляція Путіна. Це те, що ми недооцінюємо до сих пір. Побачите далі, як ми будемо це згадувати, як називав Байден Путіна, як називав його Маккейн, сенатор, три букви КДБ, і як буде називати Дональд Трамп. Для нього, як мінімум, тут є ця теорія великих, що от він хоче бути таким, він бачить на одній стороні от якось так, великі країни, великі лідери, але те, що він уже його називає, я його знаю, ми з ним в хороших стосунках, ну, і Володимир, і це вже говорить про те, що це буде інший підхід.
Володимир. І Володимир.
Да? Тобто, але цей підхід йому мало що приніс. У 18-му році він поїхав в Хельсінки і повністю програв. Про що йому потім сказали всі, це було жахливо для іміджу Дональда Трампа. Виглядати ще раз таким на фоні Путіна Дональд Трамп не захоче. Я думаю, що він в цю пастку вже не потрапить. І тому ці всі Оптимістичні з російського боку настрої, що Дональд Трамп прийшов, і це значить, що він буде діяти не як Джозеф Байден і не буде підтримувати Україну. Патрушев сказав, Україна розвалиться, ймовірно, в цьому році, а Трамп не буде підтримувати. Ні, так не буде. Можуть бути зміни, наприклад, і самих підходів. От того ж самого DOGE, Department of Government Efficiency, те, що Дональд Трамп дає Елону Маску і Рамасвамі. І вже Конгрес сказав, а як це воно буде міністерством? Ми не дамо грошей як міністерство. І MAGA уже група говорить, Ілон Маск неправильно діє, а Беннон говорить, я санітарів знайду для Ілона Маска. Розумієте, не все так просто. Там не буде просто такої підтримки. Але за цей період, поки будуть ці Ілон Маск керувати процесом державного управління, до якого він не знає нічого, не розбирається, не в геополітиці, не в державному управлінні, повний профан, величезний розум і абсолютний, ну, талант, і нестандартна людина, але повний профан в системі управління. Що вони роблять зараз? Знаєте, що вони роблять? Вони зараз запускають штучний інтелект, щоб пропустити через штучний інтелект посадові обов'язки. І там, де буде слово diversity, empathy чи political, equity, да, дякую, equity, diversity, political, ці посади будуть анульовані, таким чином буде економія трильйона доларів коштів. Що роблять чиновники? Вони чистять зараз посадові обов'язки, щоб у них не було цих слів. Дякую, що послухали оцю частину інавгурації. Я думаю, що це сьогодні буде багато всяких, тепер легше буде порівнювати, дивитись. Але дійсно, інавгурація – це тільки церемонія. Головне для нас, що зараз, яка буде політика. Підсумок, може, ми всі троє згодні з тим, що ризики виросли, реально виросли для України. Ми вже говорили, в яких моментах. Але в тому числі, я вважаю, ну і Леонід теж каже, можливості також є. І навіть те, що Олег Владиславович каже, що це тепер Трампа позиція, ну це легше тоді. Залишилось переконати Трампа. І більше нічого. І отут в мене якраз ризики, які я бачу більше. Це увага його до цього питання і доступ наш український і партнерів наших до його вух, до того, щоб його спрямувати увагу, спрямувати інтерес. Я за своїм особистим спілкуванням знаю, він дуже, дуже довіряє там, де є такі чесні угоди, і коли вони виконуються. І деяким людям довіряє не просто те, що вони лояльні, а те, що вони виконали якісь зобов'язання.
І я думаю, що у нас зараз провисання є серйозне з точки зору виходу на нього особисто. Не тільки України, але й європейців багатьох, які раніше, здавалось, так мають певні, ну, впливи чи такий контакт персональний. І те, що прем'єр-міністерка Італії Мелоні, да, я згоден тут, не випадково вона витримала показ фільму Мара-Лага про переслідування Трампа кримінальні. Вона чесно витримала і має тепер запрошення. Так от, ну, це мало. Потрібні, я не знаю, як Дональд Трамп буде вести себе в геополітиці, хто у нього поїде до Путіна. Тому що я, наприклад, більш оптимістично ставлюсь до очікуваної зустрічі Путіна і Трампа. Я вважаю, що вона взагалі не відбудеться в найближчі тижні. Тому що, дуже просто, тому що росіяни хочуть, щоб Америка з ними стала на рівних, а Україна капітулювала. Ну і що це? Позиція для президента, який от тільки прийшов переможно на виборах. Це ж не треба мати розум, щоб так величезний, щоб зрозуміти, як тебе хочуть використати. Тому після цього заява Дональда Трампа «я зупинив війну» не буде варта нічого. Оце всі будуть розуміти, що це ніяка не зупинка війни, а капітуляція України і поступка Росії. Так от, такого не буде. Все це затягнеться, потім зламається. І піде все так, як ми сьогодні говорили, важко, але не так уже песимістично для України. А зараз дійсно є величезні питання, і я би їх сьогодні нагадав, те, що ми говорили. Це саме особисте ставлення Дональда Трампа і його частина в його баченні в політичній перемозі. Йому треба зараз показати історичність. Тобто у Джозефа Байдена не вийшло показати історичність. Він не залишиться в історії людиною, яка пішла підтримати Україну своїми. Америка не стала, не зупинилась війна, скажімо так. Це вже не війде в його legacy. А от Афганістан, на жаль, залишиться. А була можливість. А у Трампа, Дональда Трампа, є така можливість. Величезна історична можливість, якщо правильно піти разом з Україною. Друге – це інструментарій. Немає зараз в бюджеті військовому, в воєнному бюджеті США, немає там коштів великих для підтримки України, нема ленд-лізу. І я скажу ще раз, бо це питання, яке з нашої сторони також було неправильно поставлено. Наші офіційні представники казали, а нам і не треба, поки йде допомога, оплачувана там податками громадян США. Нічого подібного. Тобто нам виявилось, воно ще як треба. І угоду не підписали двосторонню, і нема проєкту цієї угоди між урядом України і США, де визначались би параметри, і не обов'язково треба було б там віддавати на такій війні, яка йде зараз. Що віддавати? Наші хлопці там і жінки, просто вся ця техніка згорає. Ви що, не бачите? Не бачимо, скільки потрібно техніки. Тому ленд-ліз республіканці підтримували. Треба нашому президенту, нашим послу Оксані Маркаровій бити ленд-ліз, давайте інструментарій Дональду Трампу, якщо раніше цього не зробили або зупинили. Ну і основне, те, що ми сьогодні спочатку сказали. Найбільша країна в світі США, союзник, НАТО як найбільша організація. Все це дуже важливо, але якщо ми бачимо реалії, Україна має шукати дієві способи, як в цій ситуації вижити. Ви бачили зближення з Британією, це трошки не стосується інаугурації, але коротко. Зближення з Британією. Велика Британія зробила кроки, серйозні кроки. Я не коментую там, в якій формі угода підписана, декларація, але це серйозні речі. Це реальна взаємодія, яка дійсно в військовій сфері, яка потрібна зараз Україні. І з Франції, Німеччина, сподіваюсь, підтягнуться, бо Франція і Німеччина на фоні Британії виглядають зараз меншими лідерами. Тобто тут є нюанси. І Європа має прокинутися остаточно. Я вважаю, гроші можуть знайтись, закупити у Дональда Трампа зброю, а тут він проти не буде. Ви кажете, Дональд Трамп один. А лоббі? А його друзі, яких ми бачили на всіх заходах. Я просто, може, тому що я був запрошений на заходи Дональда Трампа неформальні. Я бачив, з ким він спілкується. Да, це не політики. Це бізнес. Це серйозні, дуже серйозні люди, які на нього реально впливають. Реально впливають на Дональда Трампа. Тільки вони не сидять там, де ми шукаємо. Вони в Сан-Дієго, вони зараз на одному з весіль в цьому, не в Канзасі, в Аризоні. Вони зараз збираються, ну, на інаугурації зберуться, звісно, але отак от і Дональд Трамп буде з ними зустрічатись в п'ятницю в Каліфорнії. І оце нам треба точно зараз взяти до уваги. Люди, які можуть вивести безпосередньо на Дональда Трампа, де б вони там не були, треба з ними говорити, через них передавати інформацію, виходити напряму. Тобто президент все робити дипломатію, щоб перша зустріч була президента України з президентом США, а не Путіна. Це було так само в 17-му році, як дежавю. Тоді росіяни зробили величезну кампанію, фінансовану і Дали доручення. Перша розмова з Путіним. Ми ж перебили разом тоді, і американці на це пішли. Перебили. Чому в цей раз це не вдасться? Вдасться. І перша має бути зустріч президентів України і США. А якомога довше, щоб та не відбувалася, вона нам нічого не дає. Так що є можливості, є ризики, і все-таки, знаєте, оптимізм, песимізм – це perception, але треба створювати тільки умови для того, щоб наша позиція українська була більш потужна. Я вважаю, моє особисте бачення, що, ну, я відчуваю, при Дональді Трампі це легше зробити, ну, більш реалістично зробити, ніж при Джозефі Байдена. Інша справа, що важче з точки зору інструментарію, тому що все дуже динамічно, швидко, і для цього потрібні неабиякі здібності. Так що будемо сподіватися, що цей бурхливий світ, буремний світ сьогоднішнього часу все-таки якось дасть Україні більше переваг. Ну і ще дуже хотілося б, щоб те чорні лебеді, ви там сказали про те, що там щось може бути, щоб вони все-таки туди в Кремль долетіли нарешті. А Америка залишиться з Україною, я не сумніваюся, в тому чи іншому рівні, бо це національні інтереси США.